Так, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як поставити авторизацію на свій сервер, щоб можна було реєструватись і вводити логін, щоб вас ніхто не взламав. Заходите в плагіни, пишете тут authme, authme. І ось тут authme Reloaded. Нажимаєте і встановлюєте. Буде зеленим підсвічуватись. Після цього запускаєте сервер. І чекаєте, коли він запуститься. Коли у вас запустився сервер, нажимаєте "Зупинити". Чекайте, поки він повністю вимкнеться, або заходьте зразу в файли. Ну, все-таки чекайте, поки він повністю вимкнеться. Все, тепер нажимаєте знову. Plugins. І тут папка authme. Тут config.yml. Гортаєте трішки вниз. Вниз, вниз, вниз. Отут буде settings писати і sessions. Отут пишете true. Це буде типу автологін. Ну, щоб ви кожен раз не вводили логін. Він працює по IP, тому вас ніхто не взламає. Тут виставляєте 600. Це у нас мова повідомлень. Ставите UK, щоб була українська, так, все державною. Тут скільки максимум можна зареєструвати аккаунтів. Ну, я зазвичай ставлю 5. Гортайте ще нижче. Тут ставите 120. Це час, за який треба встигнути залогінитись. Гортайте ще нижче. Це мінімальна відстань паролю, ну, 5 символів, і максимально 30. Можете змінити, якщо потрібно. Це паролі, які не зберігаються. Ну, людина зареєструється з таким паролем, але він не збережеться. Тому краще просто отак от зробити. І тут поставити 3, щоб просто треба все. Нажимаєте "Зберегти". Сервер. І все. Тепер у вас буде працювати авторизація на сервері. І вас ніхто не взламає. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.